Тиждень 12-18 травня завтра вже завершується, завтра вже 18 травня. Чим він був особливий в історії мого життя, друзі? Це був тиждень, який йшов впритик із тижнем, попереднім тижнем, тим тижнем, який є позаду Святого Миколая, тому що 9 травня це був день перемоги, по-давньому ще, ми так називали його, і День Святого Миколая Літнього, який дбає якраз про це пишнотрав'я таке красиве, рясне, щоби була паша для худобини, для багатства. Оце зелень така. Це було 9-го. Сьогодні 17 травня, День електрозв'язку, тобто контакт цього тижня із сьогоднішнім тижнем. В чому ще полягає? В тому, що мій похресник вдягнувся в зелений костюм на диво, тобто як Святий Миколай. Що ще мені подарувало, які відчуття, емоції? Це був день вишиванки на цьому тижні, 12-18 травня, 15-го це був день, <clears throat> тато мій помер в 86-му році, царство йому небесне, тріумф йому такий небесний. 14-го бабуся моя померла, 14-15 травня, і це якраз в той час тато помер від електрики. А через день, 17 травня, святкується Міжнародний день електрозв'язку і суспільної взаємодії, комунікації. Я так зрозуміла, що це якраз про мого тата підказка інформаційна в Міжнародному дні, ось таке відлуння, його знак, його життя, слід, як то кажуть. І кожен з нас має якісь такі цікаві спостереження, коли придивляємось. Я 44 роки маю, я цього ніколи не спостерігала, не звертала уваги на міжнародні дні. А у тих міжнародних днях завжди є якась глибока підказка, якийсь глибокий сенс. Вдягнена в халаті Святого Миколая, друзі. Тому що ж попередній тиждень це був тиждень Святого Миколая. Тому ця святковість цього свята Миколая переноситься і надальше. Що ще було дуже важливим на цьому тижні? Дуже важливим було, друзі, ось бачите, і молитовничок до Святого Миколая. Вчора мені чисто випадково в моїх рукописах попала карточка. Я так дивлюсь на неї, думаю, боже, що я там таке писала, всяку дріботу, ну навіщо було туди час горохати? А далі попадається мені серед тих карточок одна із них, яка називається «Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай». В той момент, коли я взяла книжечку в руки, ви собі уявіть, подивилась на образ Миколая, і то, що був вчора день Лаг Баомера, запалювання вогників в Єрусалимі, там воно теж має свято, якусь таку велику силу, 24 тисячі людей, 12 тисяч пар було вбито, чи як там, і на цьому якраз тижні пари такої.